В Україні з вісімнадцятого травня вступив в силу новий закон про мобілізацію. Це означає, що всі військовозобов'язані, призовники та резервісти віком від вісімнадцяти до шістдесяти років мають оновити свої дані, а саме мобільний телефон, фактичну адресу проживання та емейл. Тож ми вирішили запитати, чи оновили свої дані військовозобов'язані у Житомирі.
Не встиг. Планую.
А чому ви раніше не, не, оформ... не оновили?
Не було часу.
Ще ні.
А чи плануєте?
Ну, в общем, да.
Ні.
Чи плануєте?
Поки що ні.
Чому?
Не хочу.
Ще поки ні.
Чому?
М, Ще не дійшов поки що.
Поки що мені це не треба. Поки що я навчаюсь, так що.
Ні, ще не встиг. Планую з наступного тижня тому оновити.
Ще не оновлював. Я спробував, поставив програму, і мені декілька разів викинулось там, що не виходить, так що буду пробувати далі.
А вже ж так, оновлював.
До вісімнадцятого чи після?
Е, до вісімнадцятого, так.
Е, ще поки ні.
Плануєте?
Так, звісно.
Не оновлював.
Плануєте?
Не планую. Планую, що мені ще, може, не, не, не треба туди йти.
Да.
До вісімнадцятого чи після?
До.
Так, звичайно.
Ви зробили це до вісімнадцятого чи після?
Я ще це зробив десять років тому. І зараз теж зробив ще раз.
Дякую вам, гарного дня. Оновити дані можна трьома способами – через застосунок «Резерв плюс», в центрі надання адміністративних послуг та в Т Ц К. В ЦНАПі вісімнадцятого травня розпочали прийом відповідних заяв.
З вісімнадцятого травня розпочали прийом заявок від людей, які мають бажання оновити свої персональні дані. Так, ми станом на сьогодні вже до нас звернулося близько ста осіб, які оновили свої дані і, відповідно, отримали відповідні результати. Переважна більшість, звичайно, це чоловіки, але є е, звернення і від жінок, зокрема, це стосується медичних працівників.
Для того, щоб оновити дані в ЦНАПі, потрібен паспорт, ідентифікаційний код та мобільний телефон.
Відповідно до вимог законодавства, на протязі шістдесяти днів ми будемо допомагати всім бажаючим оновлювати свої дані, користуватися цим сервісом. Тому, якщо є бажання, будь ласка, можна звертатися як до Центру надання адміністративних послуг за адресою Михайлівська, чотири. Також є адміністратор, який може допомогти людям це зробити в прозорому офісі, це площа Польова, вісім.
Іван Касивак, Олег Сіпоренко, уцентріподій С Т В.